А давайте поговоримо відверто. У вас є мрія? От тільки чесно, признайте собі, у вас є мрія. Я не говорю про щось матеріальне, тому що там машина, квартира, ноутбук, новий телефон. Це матеріальне, це не мрія, це ціль. Мрія – це щось нематеріальне. І я не говорю зараз про ту мрію, яка є у всіх українців. Ну, якщо ви розумієте, яка мрія є зараз у всіх українців. В мене, наприклад, є мрія. І ви мені з цією мрією можете допомогти. Як саме, я зараз розкажу. Колись в мене був ютуб канал, і на той час, коли україномовне ще не було популярним, там вже було шістдесят п'ять тисяч підписників. Ви уявіть собі, шістдесят п'ять тисяч підписників в якомусь дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році на україномовному каналі. Я б не дуже сказав сильно, що там і українська була така, знаєте, чистесенька. Там було багато матюків. І мені зараз в свої тридцять сім років, деколи озираючись назад на той ютуб канал, трошки соромно, що я таке знімав, але це історія, історію не перепишеш і не викреслиш. І навіть деколи зараз на вулиці мене ще впізнають і питають, чи це не ви той чувак, який вірші в інтернеті розказував. В один момент я забив на той ютуб канал і просто нічого туди не викладав. І ютуб канал спустився до сорок сім тисяч підписників і є досі, і досі там навіть є якісь перегляди. Але я створив цей ютуб канал, і в мене є мрія. Мрія сто тисяч підписників. Як ви можете допомогти? Все дуже просто. Підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар під цим відео, так більше людей побачать це відео і теж зможуть, як не дивно, підписатись на цей канал. А ви вже вирішите, чи допомагати, чи не допомагати. Бо для когось з вас я можу бути чуваком, який в інтернеті історії на Ютубі розказує, а для когось вусатий хуй з інтернету. Ви живете в вільній країні, ви маєте повне право вирішувати, е, як про кого думати. Так помаленько, помаленько світу по нитці, та й буде сто тисяч підписників. Та я закрию свій гештальт, та й викину всі свої девайси, не заплачу за інтернет, піду в ліс, і ви більше ніколи в житті мене не побачите. Але в будь-якому випадку ви допоможете ще одному маленькому україномовному ютуб каналу отримати сто тисяч підписників. Ну, ви знаєте, що робити.